Наша команда BlueBird взяла участь у міжнародній виставці дронів у місті Оденсе, Данія. Це місто обрано не випадково. Оденсе відоме своїм розвитком у сфері роботизації, автоматизації та безпілотних літальних апаратів. З колишнього індустріального центру, що занепав наприкінці ХХ століття, місто перетворилось на інноваційний хаб з науково-дослідницькими інститутами. Організаторами виставки виступили Міністерство оборони Данії, місцеві органи самоврядування та організації зі сфери UAV.
Because software will help you to have this very good image.
Захід зібрав представників і спікерів з усього світу. Ця подія стала важливою платформою для обговорення ситуації на українському фронті.
Yeah, this is how it works.
Україну та наших військових згадували на кожному виступі, а в кулуарах активно обговорювали вплив безпілотників на війну.
Not to be worried about the language.
Міжнародні партнери прагнуть перейняти наш досвід, тож надають нам підтримку та діляться своїми досягненнями.
There is really good solution.